Житель села Старосілля Костянтин Ковальчук наслідки буревію, який пройшов населеним пунктом, долає досі. Збитки від негоди оцінив у майже дві тисячі гривень.
Воно буквально різко закрутило і це. Ну там з хати зняло там три з половиною шиферини, ну тут зняло. О, зразу поїхав, взяв шиферу. О, зразу ціну підняли бізнесмени. Продавали по стики, продав, почали продавати по стики. Прямо з, з гвоздями виривало шифер з гвоздями. З доски тридцятки.
За фінансовою допомогою Костянтин, як і ще один житель села Віталій Кайдик, нікуди не зверталися.
На моєму місці шифер ото на хліві, і одну шиферину було на хаті. Все, більше в мене такого нічого не чуло. Так кажуть, то ерунда не треба мені, в мене є беушний шифер ще колишній. Я його поміняю для мого кума на хліві дев'ять шиферин зорвало. Сусіда в його на хаті три шиферини.
Ці фото після буревію зробили працівники одного із волинських агропідприємств. Працівниця ферми Віра Гірина розповідає, негода тривала не більше п'ятнадцяти хвилин. Злякалася, бо такого ще ніколи не бачила, каже жінка.
Я і Богу молилася, трималася за там труба там є цієї, біля тих бичків. Я трималася двома руками за це, і мене рвало. Якби я стала на висоту, мене разом цієї, з тією кришею і понесло би. О, я знаю, може, я щаслива, чи мої діти щасливі є. Ну, вижила.
Цьому агропідприємству буревій завдав збитків на майже три мільйона гривень, розповів керівник відділення Віталій Демчук.
У нас тут повністю зняло кришу, з шифера криша була, все тут валялося, поприбирали вже просто, зараз тут цього не видно. І ще третє приміщення у нас є теж, повністю кришу підняло разом з бальками, з кроквами і розкрило. Наняли фірму, яка займається ремонтними роботами, бо своїми силами це ну, дуже довго буде. Третій тиждень, як почали ремонтні роботи йдуть, вже одна сторона накрита, друга, надіємося, до кінця тижня буде накрита. Ну і перейдемо на третє приміщення.
Це Тельчівське лісництво. Тут буревій повалив сосен на площі понад двадцять гектарів. Деякі дерева вирвані з корінням. Лісничий Руслан Люшук говорить, якби не негода, ці дерева не рубали б ще двадцять років. Зараз проводять вимушені, суцільні та вибіркові санітарні рубки повалених дерев.
В основному хвойні насадження постраждали і віком шістдесят років. Зараз ми знаходимося на ділянці, яка відведена і буде проводитись суцільна рубка санітарна. Результат дії природи, лиха, вже тут лісу не лишилось, одні тільки зломи і стремпи. Після того, як ми заберемо звідси деревину, вже буде новий молодий ліс, який ми посадимо або пізньою осінню, або весною наступного року.
У нас два об'єкти, які по селу Старосілля, це школа, гімназія і будинок культури села Старосілля. В школі гімназії з котельні зібрало повністю покрівлю зі всіма дерев'яними конструкціями. По будинку культури зібрало десять шиферин, а по школі це порядка сорок шиферин, збитки дванадцять тисяч сто гривень, які були компенсовані з резервного фонду бюджету. Придбали, що потрібно, а решту зробили своїми силами по школі. По приватних ніяких звернень до нас не надходило.
Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.